Приїхав вчора з обміну такий тракторчик саморобний. Передня балка від Т двадцять п'ять. Двигун Т двадцять п'ять. Гідравліка, вал відбора є. Кабінка така, бачите, саморобна, тільки без вікон. Такий маленький, акуратненький. За досить хорошою ціною. Вал відбора зроблений, бачите, від цього, від коробки. Привід. Іде карданчик. Туди пішов назад на вал відбора. Міст газ п'ятдесят один, короб... коробка газоновська. Бачите, на вал відбора кардан. Панелі приборів, бачите, нема, можна собі панельку доробити. Фари відключені, задня фара є. Тут масло трошки погнало. Треба якесь кольцо вставити. Такий тракторчик саморобний. Кого цікавить. Ціна тисяча шістсот доларів. В наявності маємо таких тракторчиків три штуки. Тут один, тут є у нас ще один. Вони з двадцятип'яточними моторами і один є з мотором один і дев'ять дизель. Оцей тракторчик, він буде набагато краще, як ремінний китаєць, однозначно. Він вже має силу, вже має вал відбора.
Робити роботу ним будете.